Вітаю всіх на моєму каналі. Це таро-прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців. Отож почнемо. У мене є таке таро сімдесят вісім дверей. Починаємо. Я хочу також сказати про липень, що зараз розвертається у нас ретроградні планети, стають цілих чотири в місяць. Це Меркурій, Уран, Нептун, Сатурн. І Уран також змінює знак, переходить в Близнюки, тобто така зміна енергії, більше про сповільнення та занурення у вже існуючі проєкти. Тож, починаємо. О, двійка мечів. Я бачу, що буде якийсь вибір <clears throat> поставатиме перед вами. Це про те, що, наприклад, ви не знатимете, як вчинити, або буде якийсь вибір, або буде хтось вам давати пропозиції певні, і ви будете не знати, чи, чи погоджуватися, чи ні. І от. Або ви не хочете занурюватися у ситуацію, і ви, у вас як зав'язані очі, і ви не бачите там всього. Такі сумніви, баланс. Дивимось далі. Рицар мечів. І, звісно, тут от якраз хтось може приносити вам звістку про щось. Події можуть так стрімко, наприклад, розвиватися. Дивіться, це може бути про пересування, можете поїхати кудись, або, ну от, типу, зараз подивимося, в чому це може бути, бо ви дивіться самі, яка у вас сама зараз ідея, тема на часі, і саме так ви будете відчувати цей прогноз. Дивимось далі. Вісімка чаш, вісімка кубків – це про те, коли ми уходимо від чогось, що нам не подобається. Можливо, це буде пропозиція або рішення, і ви будете думати, сумніватися по цій карті. Чи поїхати, чи залишитися. У вас може з'явитися думка, наприклад, про рух кудись, про пересування. От. І у нас карта говорить про те, що ви, наприклад, уже, напевно, щось віджили, від, вам щось не подобається, можливо, це якесь е, заняття, або робота, або місце проживання, або стосунки. І тут ми метафорично або фізично кудись відправляємось, ми вже йдемо до нових тут берегів. І ви можете сумніватися, чи завершувати щось в цьому місяці, чи ні. Король Пентаклів. Символізує чоловіка земної стихії, телець, діва або козеріг. Ось, або а, це буде людина о, з, з вами, вам допомагати чи а, взаємодіяти з вами ось в якомусь плані, або в фінансах, і або це знак про те, що типу, діємо як така людина більш приземлена, більш стабільна.
Якийсь, може бути, матеріальний зачеплений ще при цьому всьому аспект. Сімка чаш. Сімка кубків. Ну, дивіться, звісно, тут іще одна карта у нас говорить про те, що вибір, прийняття рішення. Е, я можу подумати, що ви, можливо, переживаєте про це, тому що ви як в підвішеному такому стані, і це може давати про те, що, говорити про те, що у вас прям, ну, дуже багато вибору перед вами стоїть у різних, можливо, навіть у різних сферах життя, там, а, наприклад, або переїзд, або, ну, наприклад, якщо людина переїжджає, у неї змінюються потім всі обставини, там і робота, і друзі, і колектив, все, наприклад. Ось це впливає. Тобто, якщо ми приймаємо якесь одне рішення в місяці, то воно може повпливати також і на інші сфери життя. І от це може говорити про те, що вам складно буде прийняти рішення. Вам здаватиметься, що це все лише умовність і від вас нічого не залежатиме. І тут треба не впадати в залежність від цього стану. Дивимось далі. Шістка мечів. Ну так, це акцент я бачу на тому, що а, на переїзді, на подорожах, на русі. Дивіться, ось ці дві карти, вони дуже схожі за своєю символікою. Вісімка у нас кубків була і шістка мечів. Вони обидва про пересування. Це коли у нас є певна майстерність в чомусь, і ми приймаємо рішення там кудись, ну, кудись поїхати, скоріш за все. Можливо, це навіть буде вимушене щось, так, але це як поїздка вже до нових берегів. Можливо, буде там не один раз обдумувати, чи їхати, чи залишатися, наприклад, або чи залишатися в цих стосунках, чи йти, це може повертатися до, до цього. Шістка жезлів. Карта тріумфу взагалі це йде. І е, говорить про те, що ви в будь-якому випадку, мені здається, правильно вчините, тому що це про переможця. Вона символізує нас переможця, і ви вийдете в, з позитивом, з плюсом з будь-якої ситуації. Тобто удача буде на вашому боці. Королева жезлів.
Таку жінку символізує, яка знає, чого хоче. Можливо, більше ентузіазму потрібно додати і не боятися нових звершень. Тут, скоріш за все, потрібно більше саме сміливості, я бачу, в місяці, щоб діяти. Паж Пентаклів, ось дивіться, він також стоїть перед дверима. У нас вже була така карта, що лицар мечів намагається пробити цю, ці двері. А ось тут у нас паж Пентаклів, і він вам може нести якусь звістку або лист, листи щастя якісь, та, не стосовно, може, да, фінансів. Може бути якась фінансова звістка або там звістка про те, що зарплата, або якась пропозиція стосовно, як отримувати інший дохід, інший якийсь, дивимось, вісімка мечів. О, говорить нам про те, що ви можете дуже втомитися від своїх колебань, від такої, ну, типу, ситуація, скоріш за все, буде така підбільшена більше, і ви не знатимете, що робити правильно, і ви від цього можете втомитися. Давайте собі право та час на відпочинок саме, спіть достатньо. Ось. Це також, ну, я можу сказати, це також іглотерапія. І, ну, загалом в місяці виділіть собі там якийсь тиждень тому ж, для того, щоб більше відпочивати. Ось, це може бути як страх розчарування там, в новому місці або в новій справі. О, двійка пентаклів також у нас про такий баланс і так жонглювання цими двома якби можливостями. От була у нас перша карта двійка мечів, а тепер двійка пентаклів. Це коли про незнання, як прийняти вибір. От. Я ж кажу, що все пов'язане в цьому місяці буде, і місце проживання, і робота, воно впливає у вас, я бачу, більше. А от. Або з фінансами щось ще не ясно, незрозуміло, або це може бути два як джерела доходу. Бо хтось вам щось запропонує, я ж кажу, можливо, і запропонує якийсь фінансовий дохід, і він, типу, подвоїться, але далі йде п'ятірка мечів. Це, знову ж таки, може бути про більш таке розчарування.
П'ятірки – це ж завжди карти кризису. От. Трійка пентаклів нам говорить про те, що якщо ви хочете щось починати нове, більше навчіться цьому. От дивіться, якщо зараз ретроградний Меркурій, це дуже добре, якщо ви починали, може, якесь навчання, і вам або щось було незрозуміло, або щось не сподобалось, зараз буде добре саме повертатися і занурюватися в те навчання, чи там курси, або заняття, якими ви, над якими ви працювали, підвищували свою майстерність уже в минулому. Не починаємо щось кардинально нове. А от, ну реально, ви, якщо будете сумніватися в собі, або фінансово, чи з, з гідні ви там якоїсь зарплати, чи підвищення, чи цього проєкту, ви, знаєш, якщо ви сумніваєтесь, то ставайте більш впевненішими за рахунок того, що ви будете більше приділяти увагу своєму професіоналізму. Або це буде і також робота в колективі, і ви з когось будете брати, як приклад. Король мечів, дивіться. Це може бути, знову ж таки, людина, чоловік, повітряних знаків зодіаку, близнюки, терези чи водолій. І вона вам також може допомагати у цьому всьому. Я хочу ще взяти ось таку другу колоду. Ось, і подивитися ще в ній. Лицар мечів. Мені здається, він уже був. Так, він уже був. А, ну, у будь-якому випадку будуть події пришвидшуватись та відбуватися швидко, мені здається. Якщо ви чогось очікуєте, то це будуть якісь звістки або щось пов'язане з дітьми, або листування з кимось будете вести та з'ясовувати щось. Так, <laughs> і ще одна карта повторюється, це двійка пентаклів. Ось, вона у нас вже була, як коли карти повторюються, це така на них, типу, потрібно звернути увагу більше. Дивіться, у вас у місяці може бути така більше декілька пропозицій. Ось, ви можете думати над ними. Е, або обирати між чимось, е, там, поїхати чи залишитися. Ось, і на це також повпливають і фінанси, і, і робота може змінюватися. Дивіться, що я можу сказати ще в основному. Я думаю, що ви можете навіть стояти на порозі нових звершень та перед новими відкриттями. І, ну, можливо, зараз не час ще діяти і приймати рішення. От я думаю, що краще дайте собі час реально подумати, можливо, постраждати над чимось, всі, звісити всі за та проти. Саме місяць присвятіть саме роздумам, щоб правильно прийняти рішення. У нас був тут король мечів, говорить про те, що потрібно дуже зважувати всі свої рішення перед тим, як діяти в тих чи інших справах, завжди майте план. Тож бажаю вам легкого та вдалого липня, стрільці любі, дякую вам за перегляд та до нових відео.